Камера включена? Почекай. Ой. Шановні друзі, ось і добігає до кінця дві тисячі двадцятий рік. Через пару годин наступить двадцять перший рік. Громадська організація Асоціація осіб з інвалідністю «Добродія в дії» підбиває підсумки дві тисячі двадцятого року. Зрозуміло, не все заплановане через карантин вдалося зробити, але багато чого зробили. Хочу із усього виділити ось такі наші здобутки. Ми приймали участь в конкурсі «Благодійна Україна». І в номінації «Благодійність медіа» перше місце завоювала наша красавиця, прес-секретар громадської організації Яренчук Ольга. Також наш театр «Добродія» приймав участь в міжнародному фестивалі в Польщі дистанційно. І також завоював перше місце. Також наші спортсмени приймали участь в міжнародному турнірі в Чернігові. І звідти привезли два перших місця, два других, два третіх. Ну і приймали участь в Сумах дистанційно. одинадцять членів організації завоювали сім призових місць. І було багато ще що зроблено. Так само Кубок Світязя провели, провели Кубок міста Ковеля. Можливо, рамки були менші трошки. Карантин не дозволив більш широко це зробити. І під кінець року ми отримали такий подарунок, доповнення до нашого спортивного інвентаря. Це боча.
Так що, шановні друзі, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять першим роком. Найперше, що побажаю, міцного здоров'я, щоб всі були здорові, щасливі, радісні, успішні, кохані, любимі, щоб в нашій ненці України запанував мир, взаєморозуміння, взаємоповага. І ось ці м'ячики боча частіше використовувалися як на місцевих змаганнях, так на обласних, так на всеукраїнських, на Кубку України, на чемпіонаті України, ну і на міжнародних змаганнях. З новим дві тисячі двадцять першим роком! О! Будьмо! Все? Записала?